З кінця дев'ятнадцятого століття ця частина була створена, одна із самих перших. От, тут ще конячки, напевно, були. А якщо ви бачите, вже у нас тут і Деу, тобто воно все чудово розвивається.
Оперативно-рятувальна служба.
Серце частини – це колектив цієї частини, це по-перше. І, ну, а по-друге, це музей, це історія. Історію треба знати, пам'ятати. А серце частини – це тут, колектив.
Юбілей сто тридцять років з дня заснування її. Тобто, якби що побажати, я хотів би, щоб вона залишалась взірцем і історичною пам'яткою в місті Житомир, щоб люди з багатьох країн приїжджали, дивилися якби, цю частину, яка вона. Побажати їй можна, щоб вона далі розвивалася і ставала кращою і кращою з роками.